Вітаю вас, друзі! Розберемо наступне завдання з обробки електронних текстових документів, і це завдання канцтовари. Для цього перейдемо до вкладочки «Завдання» в нашому класі і перейдемо до канцтоварів. Розкриваємо завдання, натискаємо «Переглянути вказівки» і бачимо, що сьогодні воно коротеньке, це завдання, а саме буквально три пунктики: ознайомитися з інструкцією та зразком документу, виконати завдання і відправити файлик. Справа у тому, що всі деталі самого завдання саме знаходяться в інструкції, яка приєднана до завдання. Перейменуємо наш файлик, канцтовари і ваше прізвище. Текст вже набраний. Пам'ятаємо, що тут достатня вже кількість кінців абзаців стоїть, тобто абзаци сформовані. Ну, а якщо нам знадобиться при редагуванні файла щось додати, ми подивимось. Але це має бути обов'язково за потребою кінець абзацу і ніяких зайвих тілорухів. І так, поглянули. Дивимось на зразок. Ось так має виглядати наш файл в кінці обробки. Тобто цей весь набраний текст, що у нас є, ми його маємо сформувати от в такому вигляді. Тепер читаємо завдання поетапно. Перше, ми маємо почати з параметрів сторінки. Нагадую, що спочатку ми маємо задати формат самого аркушу, самого документу. І це має бути розмір паперу, його орієнтація і поля. Переходимо в файл налаштування сторінки, дивимось на розмір паперу, орієнтацію і виправляємо поля. Зараз нам знадобиться всі, знадобляться всі поля по два сантиметри. Застосувати. Чудово. Читаємо далі. Для форматування тексту нам знадобиться шрифт з гарнітурою Times New Roman, кегль чотирнадцять. Там, де заголовок, буде шістнадцятий розмір, а там, де колонтитули, дванадцятий. За потреби налаштовуємо напівжирний курсив підкреслення. Все, що треба, за зразком. Поїхали. Виділяємо весь документ, налаштовуємо Times New Roman, все чотирнадцятий. Так. І е, дивимось, де у нас тут заголов, заголовок. От текст написаний по центру, великими літерами, він буде заголовком. Тому тут має бути шістнадцятий розмір.
шістнадцятий, виділяю абзац весь і виставляю шістнадцять. Тут нема шістнадцяти, то я пишу з клавіатури і Enter. Чудово. Так, але ж бачимо одразу, що у нас тут текст написаний великими літерами. І ми пам'ятаємо, що не треба перенабирати текст, достатньо скористатися налаштуваннями у форматі. У нас виділений цей абзац, ідемо в меню «Формат», «Текст» і ось тут великі літери. Згадали або подивилися в конспекті, за потреби записали усі слова з великої літери. Ось у нас всі тепер літери стали великими. Чудово. Далі, колонтитули мають бути дванадцятим кеглем, але поки що у нас немає колонтитулів, тому цей, до цього пункту ми ще повернемось. Там, де потрібно, маємо накреслення, курсивчик, підкреслення і рухаємось по тексту. Канцелярські товари маємо виділити жирним і налаштувати підкреслення. Отже, канцелярські товари у нас жирний і підкреслення. Далі, вироби приладдя мають бути курсивом. Вироби і приладдя у нас мають бути курсивом. Налаштували. Далі, тут у нас всі літери великі, але ще треба додати підкреслення. Отже, до заголовку додаємо ще й підкреслення. Чудово. Так, в наступному блоці у нас терміни, жирний курсив, підкреслення. І зверніть увагу, жирний курсив підкреслення саме в такий спосіб в кожному абзаці виділені терміни. Для того, щоб трошки скоротити, спростити налаштування цього виділення, ми зробимо так. Виділяємо оце перше слово термін, робимо його жирним курсивом з підкресленням і йдемо до інструменту формат заливки. Трошки дивний переклад назви цього документу, інструменту, але скористаємось його можливостями. Робимо одне натискання і клацаємо на щоденник, тобто наступний термін. Бачите, у мене скопіювалося ось це налаштування, але зник інструмент, прив'язаний до мишки. Погляньте, будь ласка, якщо мені потрібно більше, ніж на один раз скопіювати чи повторити налаштоване форматування, то дивіться, що треба зробити. Ми виділили текст як зразок і двічі клацнули по інструменту.
У мене знову прив'язався цей е, піктограмка цього, цього інструменту. Бачите, я один раз, а у мене він не зник. Я наступний раз він залишився. І так, це дуже зручно і переконайтеся, що це швидше, ніж кожного разу виділяти і застосовувати налаштування вручну. Якщо б у нас термін був із двох, трьох або більше слів, ми би виділяли і працювало б це так само. Для того, щоб відчепився цей інструмент від мишки вказівника, то я просто один раз на нього знову натискаю. Все, вказівник мишки звільнився. Повертаюся і бачу англ, від англійського слова англ, курсивчик просто, то я виділяю і курсив. Далі блок Notes, жирний, виділяю слово жирний роблю. Далі, тут у мене більше нічого, тут нічого, більше нічого, хоча от пропущено слово ангел ось тут, то я би для перфекціонізму його теж зробила би курсивчиком. Викладач тут пропустив курсив. Так, це ми зробили. Чудово. Далі, що стосується шрифта, начебто більше нічого немає. Тут ми все зробили. Тепер дивимося, що наступне нам треба зробити. Отже, тепер форматуємо абзаци. Перевіряємо, що міжрядковий інтервал у нас або одинарний, або полуторний, в залежності від шаблону. Погляньте, будь ласка, шаблон, зразок, і розбираємось, де одинарний, а де полуторний інтервал. От там, де у нас близько один до одного рядочки стоять, це одинарний. І тут одинарний, і тут, і тут. Ось в цих трьох абзацах відстань трошки більша, це явно видно, тому тут буде півтора, і там, де заголовочок, теж півтора. Якщо придивитися ще більш ретельно, то ви побачите, що між абзацами різна відстань. Тут взагалі воно однаково, і тут однаково. Тому зараз ми налаштуємо для всього тексту, контрол А виділили, налаштуємо інтервал. Погляньте, будь ласка, для всіх одинарний, щоб прибрати оці один п'ятнадцять, і перед-після перевіряємо, щоб було по нулям. Чудово, застосувати. А ось для заголовка окремо зробимо полуторний.
А для цих трьох абзаців від лінійки до штангенциркуля, від лінійки до штангенциркуля виділяємо і теж робимо полуторний. Все. Це ми виконали інтервали міжрядкові. Тепер давайте поглянемо далі, що стосується інтервалів між абзацами. І звертаємо увагу на відступи по одному сантиметру і інтервали перед-після по вісімнадцять, там, де потрібно. І так, погляньте, що ми робимо. Перше, перше, це ось цей абзац, і він, він не має ані виступів, ані отступів з лівого краю, ні для першого рядка, ні для всього абзаца, але він обмежений з правого боку. Він має бути написаний, не доходячи до середини сторінки. Тому, будь ласка, давайте спробуємо це зробити. Отже, ніяких отступів, відступів з лівого краю, але от справа ми маємо його відтиснити трошки ліворуч від середини. сімнадцять сантиметрів навпіл – це у нас вісім з половиною. Ну, давайте спробуємо так от. І поглянемо, це що для, це що для, все. І, як ви розумієте, маємо поставити вирівнювання по ширині, для того, щоб він був такий симпатичний. І от бачите, оцей пробіл, який тут здоровенний, величезний пробіл, він сам по собі створився, тому що так працює вирівнювання по ширині. Далі, останнім часом і так далі, це у нас типа заголовочка. Тому ми його робимо по центру, але бачимо, що він займає фізично два рядочки. А за смисловими, так би мовити, словосполученнями пропонується розбити його на три рядки. Останнім часом електронні носії, і ось тут, пам'ятаємо, ставимо Shift-Enter, тому що це розрив рядка в межах одного абзацу. Все більше, всі, всі носії все більше, мабуть, таки, все ж таки загрожують. Я, мабуть, виправлю. Редагую документ паралельно, все більше загрожують. І Shift-Enter виробникам канцелярського приладдя. Ось, у мене і редагування, і форматування вийшло. Чудово. І тепер я дивлюсь, у мене до попереднього абзацу є відстань, і після цього абзацу є відстань. Пам'ятаємо, у завданні написано по вісімнадцять пунктів, тобто додатково для цього абзацу я ще налаштую власний інтервал. І це вісімнадцять пунктів перед і вісімнадцять пунктів після.
От вони додалися. Так, їдемо далі. Тепер наступні два абзаци мають виступ. Виступ на, давайте глянемо, на один сантиметр. На один сантиметр, так. І е, мають інтервал після. Для першого абзацу тут це видно явно, а у цього абзацу інтервальчик перейшов на межу між поточним блоком і наступним. Це теж є інтервал після, повірте мені. Отже, що я роблю? Оскільки у мене два абзаци оформлені однаково, то я їх одразу виділяю. Одразу виділяю, пам'ятаю, що у мене по ширині тут симпатично так все вирівняно, і маю зробити відступ для першого рядка на один виступ, вибачте, вибачте, виступ на один сантиметр для першого рядка. Тобто він у мене буде нависати над іншою частиною абзацу на один сантиметр. Що я роблю? Пам'ятаємо, мені треба перемістити трикутничок на одиничку, а потім повернути рисочку на нуль. От в два таких кроки. Зробила на один сантиметр виступ. А тепер я маю обмежити цей абзац з правого краю. З правого краю це трошки більше я бачу, ніж серединка. Давайте спробуємо дослівно іноді для. Так, ну давайте спробуємо отак. Ще трошки притиснемо. О, гляньте. О, мені вдалося. І у мене це зайняло десь дев'ять п'ятдесят, дев'ять з половинкою сантиметрів. Чудово. І пам'ятаємо про інтервал після. Інтервал після вісімнадцять. От ми бачимо тут і зараз ось тут. Крім цього, у завданні є ще рамочки і фони. Погляньте, будь ласка, тут так і написано границі рамки різного кольору та типу фон за потреби, за завданням. І так, погляньте, будь ласка, якраз це перший блок, де маємо навести рамочки або границі і налаштувати зелененький фон. І так, погляньте, будь ласка, заходимо в формат, стилі абзацу, межі і заливка. Саме тут знаходяться налаштування рамок і заливки фону. Натискаємо і погляньте, що у нас тут є. І так, перше, колір фону. Давайте трошки знизу почнемо. Колір фону, якщо не сказано, який точно, десь зелененький, який вам подобається, вибрали. Далі, колір межі границі.
Він там темно-зелений, повірте мені, в цій же гамі беремо, ну, так, щоб явно було зелене видно. Стиль границі, він у нас має бути суцільним. Залишаємо. В одну точку, в один пунктик не підходить, тому що це дуже тоненько буде. Давайте виберемо, ну, наприклад, два двадцять п'ять. Знову ж таки, в завданні нема, то ми робимо на свій розсуд, але більше одного. І погляньте, будь ласка, у нас активувалися оці кнопочки, які показують, де будуть проведені лінії границі. І у нас там має бути навколо, то ми залишаємо всі чотири активних лінії. Натискаємо «Застосувати». Погляньте, будь ласка, навколо нашого тексту з'явилася рамка. Мені трошки здається, що вона більше, ніж треба. Ну, давайте зменшимо. Спробуємо. Знову ж таки, ще кажу, скажу на глаз. Ну, давайте півтора хоча б зробимо. Менше немає сенсу. От вона трошки тоненька. Чудово. Колір зелененький фону, все чудово. Погляньте, будь ласка, ось так має виглядати. А ось так виглядає у нас, начебто схоже. Наступний блок – це три абзаци. І тут у нас відступ на один сантиметр для першого абзацу, для першого рядка абзацу, і рамочка тільки ліворуч, праворуч, тільки вертикальна. Отже, виділяємо три абзаци. Робимо відступ на один сантиметр, тобто одразу хопаємось за горизонтальну рисочку на один сантиметр, зробили, все чудово. Пам'ятаємо про красоту цього, цих абзаців, це по ширині, і маємо притиснути його, весь цей абз-, всі ці три абзаци до правого краю. Тобто хопаємось за трикутничок, який рухає все, і перший рядок, і все інше, і, наприклад, спробуємо ось на вісім сантиметрів перенести. Давайте поглянемо, де тут має закінчуватися. Для лінійка якої, для, для лінійка якої, о, супер, ми вгадали. Отже, я перенесла трикутничок на вісім сантиметрів, а рисочку на дев'ять, і у мене співпало з завданням. Ніяких інтервалів між абзацами тут немає, бачите, все рівно, все однаково. Полуторний інтервал ми вже до цього встановили, тому нам залишається тільки рамочка. Рамочка фіолетова, тому йдемо в формат стилю абзацу, межі і заливка. І колір фону пропускаємо, колір межі вибираємо.
І тут у нас не суцільна, а крапочками там, здається, схоже на крапочки. Ну, товстіше, ніж один, давайте півтора спробуємо. І не навколо, а тільки ліворуч, праворуч, тому верхню і нижню відключаємо, щоб там воно не проводилося. Застосувати. Ну, я б сказала, дрібненько, там явно більше, тому я, мабуть, виправлю на більш товсту. Тобто наступний от два двадцять п'ять. О, це більше схоже. Як бачите, ось у нас вони. Так, погляньте, будь ласка, на завдання, погляньте, будь ласка, на наше виконане завдання, начебто схоже. Наступні три абзаци мають вирівнювання. Погляньте, ось тут лівий край рівнесенький, правий край ні. Це означає, що у нас вирівнювання по лівому краю. Давайте одразу зробимо по лівому краю. Ага, згадайте, будь ласка, що по лівому краю це зазвичай вирівнюється якраз на новий документ, і тут ніяких підступних дій від викладача не було. Воно залишилось по лівому краю. Чудово. Далі. А далі нам здається, що воно по центру. Але це не вирівнювання, це розташування. Тобто ми маємо пересунути, відтягнути від лівого краю і від правого краю на однакову відстань. Отже, будь ласка, давайте спробуємо це зробити. Я беруся за нижній трикутничок і, наприклад, от на три сантиметри від лівого краю перетягую. Те ж саме на три сантиметри справа я маю перетягнути обмежувач абзацу. Тобто сімнадцять мінус три – це буде чотирнадцять. От я перетягнула. Давайте глянемо паперову книжечку скоросшивач. Ні, треба ще. Давайте ще по одному сантиметру додамо на чотири, а тут на чотири це буде тринадцять сантиметрів. Отже, ми перемістили на чотири сантиметри від лівого краю і на чотири сантиметри від правого краю. Маємо перенесення тут рядочків кілька тонку степлер для, кілька тонку степлер для аркушів витягування. Аркушів витягування. Супер. Тобто у завданні перенесено на чотири сантиметри з обох країв. Чудово. Тепер, тепер ми бачимо, що інтервалів між абзацами немає, то ми залишаємо як є. Одинарний інтервал ми вже застосували, перевірили. Тепер маємо налаштувати рамочку навколо цього блоку.
Заходимо в формат, стилі, межі, колір межі фіолетовий, але, мабуть, трошки світліше зробимо. Маємо суцільний і давайте півтора поставимо. У нас рамочка навколо, то залишаємо як є, застосувати. От у нас така рамочка. Знімаю виділення і бачите, рамочка начебто схожа. Тепер погляньте, будь ласка, на завданні, у завданні ми бачимо проміжок між двома крайніми абзацами двох блоків. Звісно, ми не будемо робити Enter зайвий, щоб він висів, це не наші методи. Ми з вами зробимо інтервалом між абзацами. І для цього або налаштуємо для абзацу про штангенциркуль після вісімнадцять пунктів, або для абзацу про зошит перед. Ну, я зроблю, мабуть, для зошита. І так, я помітила абзац з зошитом, іду в інтервали і налаштовую інтервал перед вісімнадцять пунктів. Застосувати. О, погляньте, вгадала. Все нормально, тепер у мене між двома блоками є інтервал і ніяких зайвих ентерів. Все чудово, перевіряємо, переконуємо, що все так, як у завданні. Тобто ми з вами опрацювали текст, який був наданий для завдання. О, до речі, погляньте, будь ласка, от не помітила зелений колір шрифта. Угу. Погляньте, давайте виправимо це. Зелений колір шрифта. Ну, от якось так, начебто. Так, зелений колір. Е, чи не потрібно заголовочок жирним зробити? Я б сказала ні. Тут він явно не жирний, тому не застосовуємо. І що ми маємо? Маємо далі дописати колонтитули. Тобто це ми все зробили і маємо дописати колонтитули. Перше, що треба зробити, це у верхньому колонтитулі додати три блоки: дата, практична робота і Google документи. І дата має виглядати як поточна дата, тобто сьогоднішня. Погляньте, будь ласка, що я роблю. Я йду в колонтитули. Для того, щоб зайти в колонтитули, я, наприклад, можу постукатися в, той, в ту часть документа, де мають бути колонтитули. Подвійне клацання. От, і у мене верхній колонтитул відкрився. Я маю сюди додати дату. Для цього я йду вставити розумні чипи і вибираю дату. Він у мене запрошує, яка дата. Ну, у мене поточно сьогодні дванадцяте число, тому я його залишаю і ставлю ОК, натискаю ОК. І так він мені прописав сьогоднішню дату. Тут можна міняти формат, можна додавати час, призначати зустріч, але не зараз. Далі. Далі у мене блок «Практична робота», написаний по центру. А ми пам'ятаємо, що керований відступ, щоб я сама могла налаштувати, де саме центр, де саме розміщуватися цьому блоку, пам'ятаємо, що це робиться не пробілом, а табуляцією. Один табулятор і сімнадцять навпіл – це вісім з половиною. Ось тут у мене по центру обмежувач, і я пишу «Практична робота». Чудово. Далі у мене має бути написано програмне забезпечення, з яким я зараз працюю. Це Google Документи. Знову ж таки, на певній відстані, і закінчуватися він має на, в кінці робочої області документу. Тому я знову натискаю Tab, вирівнювання по правому краю. Погляньте, от по правому краю обмежувач, я його роблю ось тут, а потім перетягую. Інакше я не зможу поставити його зовсім в кінці. Зараз це можна вже зробити. Так, переходжу на англійську мову, назад на українську, Google Документи. І пам'ятаю, що у мене цей блок має бути теж Times New Roman і дванадцятим кеглем. Натискаю. Так, дивлюсь, ніяких жирностей немає тут, і далі внизу. Має бути по лівому краю написана група, а по правому прізвище, ім'я. І так, переходжу в нижній колонтитул, подвійне клацання і пишу група. Ну, звісно, ви напишете назву своєї групи, натиснете табуляцію і з обмежувачем по правому краю напишете своє прізвище, ім'я. Виділяємо, робимо Times New Roman дванадцять, і тут у нас має бути жирний курсивчик. Жирний курсивчик.
І це все. Погляньте, будь ласка, я відключаю. Перед тим, як виключити, давайте поглянемо, у нас зовсім немає зайвих ентерів. Там, де було потрібно, ми тільки розірвали рядочки, а абзац залишився один, єдиний для всіх трьох рядочків. Ось тут у нас жодних зайвих пробілів, ентерів, табуляцій. Все чисто, акуратно з усіма можливостями Google документів. Тому я відключаю недруковані символи. Ось ви бачите наш документ, який вийшов. Дивимось на зразок. Рамочка навколо цього блоку, ви не звертаєте увагу, це якраз таки кінець документу, це картинка. Тому у нас в межах цього білого аркуша теж все так само. Тому, що я можу зробити? Я перевірила на відповідність завдання, то тепер можу відправити викладачу на перевірку. Ну, а ви не забудьте пройтися по цим питанням для самоперевірки, бути готовими надати на них відповідь. Це для підготовки підсумкової роботи по цій темі. То я закриваю зайві вікна, закриваю вікно роботи і натискаю «Здати». «Здати» у мене перейменовується файлик канцтовари з моїм прізвищем, і я чекаю від викладача на оцінювання роботи. От і все на сьогодні. Бажаю вам успіхів. Працюємо разом.